Донецький «Шахтар», без сумніву, найсильніший футбольний клуб України. п'ятнадцять титулів У П Л, залишилося взяти одне чемпіонство, і вони наздоженуть за цим показником київське «Динамо». Єдиний клуб з часів незалежної України, який вигравав Єврокубок, а саме Кубок УЄФА. Але є одне але. Рівень чемпіонату України невпинно падає, а з ним падає рівень виконавців. Думаю, ви погодитесь зі мною, що попри гучні трансфери «Шахтаря» цього сезону, в команді немає футболістів рівня праймового Фернандіньо чи Віліана. Саме тому на «Шахтар» чекає серйозна перебудова. Друзі, будь ласка, не забувайте підтримати це відео вашою вподобайкою та розгорнутим коментарем. Я витрачаю багато свого вільного часу, щоб встигати регулярно робити відоси, і ваші вподобайки та коментарі допомагають мені продовжувати. Якщо не знаєте, що написати, напишіть, чи бачили ви фінал Кубка УЄФА «Шахтар Вердер», чи ви тоді ще повзали в пісочку та їли манну кашу. Після минулого відео були донати. Данило почав хвилюватися, що Кривбасу кінець, оскільки його очолив Тен Гаг. Це було в минулому експерименті, якщо ви ще цього не бачили. Не хвилюйтеся, Данило, Тен Гаг швидко покинув Кривий Ріг, він не встиг запросити туди Ентоні, тому все нормально. Також Віталій залетів з дуже потужним донатом і написав наступне: «Го кар'єру за Луцьк Сантехмонтаж номер п'ять три шість». Це прекрасна, друзі, команда з фантастичною, я б навіть сказав, шедеврально-індустріальною емблемою. Але мені здається, що за таку команду мають честь грати тільки сантехніки чи монтажники, або сантехніки-монтажники. Я, на жаль, не сантехнік і не монтажник. Дякую вам величезне, Данило та Віталій, за таку фінансову підтримку. Отже, цілі перебудови. Зрозуміло, що «Шахтар» – це домінатор чемпіонату України. На початку сейву без жодних трансферів коефіцієнт на перемогу «Шахтаря» один і три. Тобто, якщо вірити букмекерам, інтрига тут навіть менша, ніж в чемпіонаті Німеччини. Там кеф на Баварію один тридцять шість. За цих обставин ставити ціль чемпіонства в Україні – це смішно. Саме тому це наша перша ціль перебудови. Ну, ви знаєте, просто це база, це навіть не обговорюється. Ми маємо вигравати чемпіонат України, Кубок України та Суперкубок України абсолютно кожного сезону. Якщо хоча б якийсь один сезон в нас буде без внутрішнього требла, це повна ганьба і доказ професійної непридатності тактика. Але для перебудови саме за «Шахтар» недостатньо просто встановити ціль виграти чемпіонат України. Це якось занадто легко. Тому я вирішив увімкнути фантазію і вигадати якісь, на мою думку, цікаві цілі, які б відповідали моєму уявленню про «Шахтар» двадцять першого сторіччя. Тому наступна ціль – бразильці плюс українці. Праймовий «Шахтар» нульових асоціюється в мене з поєднанням цих двох націй. Причому українці відповідають саме за оборону. Чигринський, Кучер та П'ятов не дадуть збрехати, а бразильці роблять свою магію в атаці. Ліміт на легіонерів в Україні – це максимум сім іноземних гравців на футбольному полі, тому одна з цілей перебудови – обов'язково мати сімох бразильців в атаці і чотирьох українців в захисті. Всі атакувальні гравці українці покинуть нашу команду. Так само, як і всі легіонери-захисники Теж втратять своє місце. Тепер захист в нас тільки український, а все решта – це виключно бразильці. З цим треба буде трохи попотіти, оскільки Шахтар втратив цілу низку якісних бразильських виконавців за зрозумілих обставин. А саме, Тете приєднається до Галатасарая, це дуже технічний футболіст, один з найкращих в команді, але, на жаль, він покидає Шахтар. Вітао їде в бразильський Інтернасьональ, але тут все нормально, Вітао в будь-якому випадку не грав би, оскільки він захисник, а наша ціль – це тільки захисники українці, хоча атрибути у Вітао, як для У П Л, звісно, топові. Марлон так само тікає у Флуміненсе, але його я б теж не використовував. Нам потрібні технічні бразильські форварди та півзахисники. Єдине, що дуже прикро, це те, що Шахтар нічого не отримав у трансферний бюджет з продажів цих гравців. З грошима є певні проблеми, але про це ми поговоримо трохи згодом. Таким чином, наразі в Шахтарі залишаються наступні бразильці. Марлон Гомес, технічний юнак з Васко да Гами, якому лише дев'ятнадцять років. Це дуже цікавий футболіст, дриблінг та пас в нього чотирнадцять, техніка п'ятнадцять. Це насправді дуже потужно для У П Л, мені він подобається. Також в нього є певна перспектива, тому Гомес наш основний плеймейкер на цей перший сезон. Педріньо все ж таки повертається в Шахтар, і це чудова новина. Так само дуже технічний футболіст, перший дотик та техніка шістнадцять, імпровізація, спритність все теж шістнадцять. Педріньо, по суті, так і не грав в У П Л, тому зараз він отримає таку неймовірну можливість. Це наш основний інсайд на правому фланзі атаки. В цьому світі, крім Неверкузена, існує ще й Невертон. вісімнадцятирічна дитина поки що дуже слабенько, якщо ми говоримо про якісь єврокубкові амбіції, але для У П Л це нормально, тому наразі він наш основний інсайд ліворуч. Майкон – це вже досвідчений УПЛівський боєць. Він грає в Україні ще з вісімнадцятого року. Мені подобаються його атрибути, збалансований півзахисник, який закриє в нас позицію бокс-ту-бокса. Вінісіус Тобіас – ще один бразильський юнак, фланговий захисник, хоча його атрибути – це, звісно, не про захист, а про атаку. Йому дають серйозний потенціал, але з ним можуть бути проблеми, оскільки я планую грати з інсайдами, а він класичний вінгер-бігунець. Захисники ж в нас натомість мають бути тільки українці. Можливо, будемо перевиховувати його на позицію лівого інсайда, але поки що це точно не гравець основи. І наразі останній бразилець в команді, ще один новачок Шахтаря – Кевін. Це поки що теж дуже сумно і, здається, в нього навіть немає ніякої перспективи. Таким чином, ситуація наступна. Ось такий зараз вигляд має наш склад виключно з бразильцями. Бачимо, що нам не вистачає форварда і опорного півзахисника. Також ті бразильці, які є зараз в команді, м'яко кажучи, не рівень Фернандіньо. Я вирішив грати зі збалансованою асиметричною схемою, яку створив сам ще в кар'єрі за Дрезден, і мені подобається, які вона дає результати. Спеціально для цієї перебудови я повністю завантажив чемпіонат Бразилії, щоб мати більше вундеркіндів з цієї країни, і вже зараз почну її активно скаутити. Крім бразильців, в нашому складі є ще два іноземці. Це, звісно, Ласіна Траоре та Гочалейшвілі.
Траоре, звісно, знадобився б нам на позиції форварда, але умови перебудови змушують мене просто зараз намагатися продати Траоре і знайти в напад якогось бразильця. А тепер стосовно українців. І тут третя ціль перебудови – продати Судакова не менше, ніж за п'ятдесят мільйонів євро. Буквально нещодавно Судаков підписав новий контракт з Шахтарем та відступними начебто у сто п'ятдесят мільйонів, хоча потім цю інформацію почали спростовувати. В будь-якому випадку Судаков не повинен сидіти та просто деградувати в У П Л, але при цьому клуб має нормально на ньому заробити. Можливо, продаж Мудрика за сімдесят мільйонів тільки збільшив апетити керівництва Шахтаря, але мені здається, п'ятдесят мільйонів за Судакова – це адекватні гроші, хоча саме у еф ем, я думаю, буде дуже важко знайти покупця на такі гроші за гравця з У П Л. Тому я маю регулярно випускати Судакова в старті, особливо в Єврокубках, а також намагатися максимально використовувати його сильні сторони, щоб розкрити цього гравця ще більше і зробити гучний трансфер. Якщо ми вже говоримо про українців, хто гратиме в нашому захисті? У воротах Дмитро Різник. Хоча я не сказав би, що мені подобаються атрибути цього голкіпера, під рівень нинішньої У П Л це нормально, але для якихось амбіцій в Єврокубках це слабенько. Нам би, знаєте, повернути Трубіна, але нехай він вже прогресує в Португалії. Валерій Бондар буде нашим основним центральним захисником, в нього є відбір, а особливо вибір позиції, але наразі він на пошкодженні і відновиться тільки за три місяці. Юхим Конопля однозначно основний фланговий захисник. Швидкість та прискорення п'ятнадцять шістнадцять, пас п'ятнадцять, при цьому є певний відбір та опіка. Також він ще однозначно може додати, тому Конопля номер один на правому фланзі захисту. Микола Матвієнко, очевидно, наш найкращий захисник, чудові збалансовані атрибути, він гратиме або в центрі захисту, або ліворуч. А далі починаються певні проблеми. І ось тут ми наблизилися до наступної цілі перебудови. Розвиток молоді – це навіть не моя ідея, про це нам говорить керівництво. Відмова від підписання вікових гравців, а також збереження найкращої молодіжної системи в країні. Тому молодь ми маємо обов'язково активно залучати, і зараз покажу, про кого йде мова. Едуард Козік, двадцять років, насправді, на мою думку, досить непогані стартові атрибути. Далі, звісно, питання, чи є там якийсь потенціал. Якщо він залишатиметься на такому ж рівні, це, звісно, слабенько. Але я буду його активно награвати в У П Л, щоб дати шанс цьому хлопцю. Денис Твардовський, легенда Буковини. Хотів би я його, звісно, використовувати, але щось дуже сумні атрибути в цьому еф емі, і перспективу йому показують тільки три зірочки. Скоріш за все, це кінець, і він ніколи не спрогресує до рівня основи Шахтаря. Єгор Назарина, хотів сказати я, але виявляється, йому вже двадцять п'ять років. Коли, як і навіщо, це питання без відповіді, але мені подобається Назарина, в нього дуже збалансовані атрибути, я його планую використовувати, можливо, навіть в центрі захисту. Бондаренко, а також Криськів, ось наш Дмитро Криськів, потім ще є Очередько, теж такий от юнак, і, звісно, звісно, Данило Сікан.
Всі ці молоді талановиті футболісти, вони, звісно, можуть прогресувати, але, на жаль, вони не для цієї перебудови, оскільки вони гравці атаки, де в нас гратимуть тільки бразильці. Я, друзі, я Мірча Луческу, що таке? А ще от є Антон Глущенко, досить непогано, до речі, він молодий, можна спробувати його вчити грати на позиції центрального захисника, будемо теж слідкувати за цим хлопцем. Ракицькому та Степаненко ми кажемо до побачення відразу, я спробую їх продати, нам не потрібні діди. Хоча Степаненко, звісно, міг би ще грати в У П Л декілька сезонів на топовому рівні. Остання ціль цієї перебудови, насправді важливий пункт, який має стати головною оцінкою всієї перебудови, це Єврокубки. Спочатку я хотів встановити ціль виграти Лігу Європи, як це було за часів того праймового Шахтаря, але ні, цього не буде. Тому що в нас зараз новий формат Єврокубків, тепер неможливо вилетіти з Л Ч в Л Е, а в Л Ч ми маємо грати кожного сезону, оскільки ми повинні бути чемпіонами регулярно. Відповідно, ми просто фізично не зможемо грати в Лізі Європи. Виграти Лігу чемпіонів – це нереально за декілька сезонів, а перебудова триватиме максимум три-чотири сезони, тому я вирішив встановити ціль одна четверта Ліги чемпіонів. Це найкраще досягнення Шахтаря у найпрестижнішому клубному турнірі світу. Лише один раз у своїй історії Шахтар грав на цій стадії у сезоні десять одинадцять. Тоді в одній восьмій вони розтрощили Рому, а в одній четвертій поступилися Барселоні, майбутньому переможцю турніру. Загалом одна четверта – це дуже важко, особливо в новому форматі турніру. Треба пройти додатковий раунд плей-офф, потім одну восьму. Тобто потрібно, щоб пощастило з жеребкуванням двічі, і ми отримали якусь Рому, а не Ліверпуль чи мадридський Реал. Спочатку я думав встановити ціль одна восьма, але потім вже подумав, нехай, треба прагнути більшого. Хоча і одна восьма Ліги Чемпіонів буде теж супер результатом для команди з У П Л. Мені вдалося продати наступних футболістів. Мар'ян Швед пішов в сербський Партизан за триста двадцять п'ять тисяч євро. За умовами перебудови я не планую використовувати атакувальних гравців українців. Також, на мою думку, Швед не відповідає рівню того Шахтаря, який я звик бачити. Іван Петряк, та ж сама історія, це не рівень нашої команди, Брест дав за нього чотириста двадцять п'ять тисяч євро. Я задоволений, що тут вийшло трохи розвантажити зарплатний фонд. Тарас Степаненко в тридцять три роки поїхав вперше грати десь за межами У П Л. Штурм Грац віддав за нього чотириста двадцять п'ять тисяч. Як я вже казав раніше, Степаненко за своїми атрибутами це, звісно, гравець основи, але наше завдання омолоджувати команду. Тому, на жаль, кажемо легенді Шахтаря до побачення. Траоре – наш найбільший продаж у перше трансферне вікно. За два і два мільйони євро він їде в Грецію. Цікаво, що тут поважний Рінат Леонідович завітав до мене в квартиру і сказав, що два і два мільйона – це дуже мало за такого гравця. Ми можемо отримати за нього всі три мільйони. Але я сказав Рінату, що платіжки за електроенергію ніхто Ніхто не скасовував, тому спокійно можна відпускати Траоре за два і два і не хвилюватися. Рінат погодився, тому Траоре гравець грецького гранда. А нам тепер потрібен форвард-бразилець. Серед тих, кого я хотів продати в перше трансферне вікно, це, звісно, Ракицький, тому що це дід та Зубков, але поки що ніяких пропозицій я не отримав. Таким чином, після всіх продажів в нас було дев'ятнадцять з половиною мільйонів євро на трансфери, і я терміново вирушив в незаймані амазонські джунглі шукати талановитих бразильських юнаків. Але виявилося, що це не так просто, як очікувалося. Спочатку я розраховував відразу запросити в команду гравців рівня, наприклад, Талеса Магно, але ніхто не хотів йти в У П Л, тому що їх не влаштовує рівень чемпіонату України. Тому довелося все ж таки шукати глибше не таких очевидних талантів, які, можливо, зараз не рівень Шахтаря, але в яких є якась цікава перспектива. І я знайшов двох таких хлопців. Перший бразилець в атаку – це дев'ятнадцятирічний Емерсон з Атлетіко Паранаенсе. Він може зіграти на позиції лівого інсайда або навіть висунутого форварда, а з форвардами-бразильцями в нас біда. Загалом зрозуміло, поки що це ще такий собі рівень, але тільки такі футболісти погоджувалися йти в У П Л. І мені здається, цей трансфер досить реалістичний, як для Шахтаря. Коштував Емерсон шість мільйонів євро. шість мільйонів – це, звісно, немало, особливо для У П Л. За шість мільйонів можна було б знайти якихось двох колумбійців, наприклад, але в нас мета – це бразильці. Бразильці кожен еф ем коштують все дорожче. В цьому еф емі вже сформований сильний гравець з Бразилії може коштувати взагалі всі двадцять-тридцять мільйонів, тому за ось такі таланти доводиться віддавати п'ять-шість мільйонів. І другий бразилець з команди Флуміненсе Артур. вісімнадцять років, його позиція – це атакувальний плеймейкер, але я планую його награвати на позиції висунутого форварда. В нього для цього є необхідні атрибути. Коштував він нам п'ять мільйонів євро. Загалом я вперше за багато еф емів маю можливість відразу на початку сейву придбати якихось молодих талантів, молодих футболістів на перспективу, не регенів. Тому що зазвичай, поки там я виходжу у вищі ліги за команди з низів, вже всі молоді таланти розкрили свій потенціал. Тому мені буде особливо цікаво зараз слідкувати за прогресом цих реальних бразильських юнаків. Також я подумав про український захист. Нам не вистачало глибини складу в захисті, особливо зараз, поки Бондар на пошкодженні. А потім я побачив, що Бордо відпускає Ігнатенка лише за сімсот тисяч євро. Мені здалося, це прекрасний трансфер. Ігнатенко точно вартий таких грошей. сімсот тисяч євро за ось такі атрибути. Серйозно, подивіться, яка в нього фізика, яка в нього опіка з відбором. Теж для У П Л це супер. Єдина проблемка, хотілося, щоб Ігнатенко знав, як грати на позиції центрального захисника, а в нього там взагалі немає практики, але спробую його все одно використовувати саме там, тому що його атрибути просто створені для цього. І ще одне повернення додому. Тарас Качараба, центральний захисник, який так і не заграв в Шахтарі, була оренда в Зірку Кропивницьке, а потім хлопця буквально врятували чехи. І в празькій Славії він розкрив свої атрибути. Лише сімсот тисяч коштував нам цей захисник, Думаю, що це теж вдалий трансфер для покращення глибини в захисті, тож маємо двох українців. Таким чином, в перше трансферне вікно я витратив дванадцять з половиною мільйонів євро, одинадцять мільйонів на двох бразильців та один мільйон чотириста тисяч євро на двох українців. Ось такий приблизний стартовий склад на перший сезон. Бачимо, що вже вийшло зібрати команду з бразильців в атаці та українців в захисті. Щоправда, в першому сезоні в основі гратиме Судаков, щоб потім його можна було продати не менш ніж за п'ятдесят мільйонів євро. Трохи згодом мені вдалося все ж таки продати Зубкова у Валенсію за півтора мільйона євро. Щоправда, навіщо Зубков Валенсії, я не знаю, але можливо в нього там щось вийде. Данило Сікан сенсаційно пішов у Тоттенгем за два і чотири мільйони євро. Не знаю, чи усвідомлює сам Данило, що він ніколи не гратиме в цій команді. Навіщо Тоттенгему такий форвард, це загадка, але тепер Сікан гравець Тоттенгему. Завдяки чемпіонству в минулому сезоні Шахтар грав відразу в груповому етапі Ліги чемпіонів. Звісно, прохідних груп в цьому турнірі не буває, але Севілья та Галатасарай залишали надію на потенційний вихід в одну восьму вже в першому сезоні. В першому матчі сезону ми не відчули Полісся, чотири нуль впевнена перемога. Особливо сподобалися новачки бразильці Марлон Гомес та Емерсон, дев'ять і нуль та дев'ять і чотири середня оцінка. Другий тур, Чорноморець на виїзді. Володимир Салюк забиває перший гол. Марлон Гомес після чудового прострілу Коноплі забиває гол у відповідь один один, і це перша нічия, перша втрата очок. В цьому матчі ми відчули, наскільки нам не вистачає якісного форварда. Вже незабаром був перший матч проти київського «Динамо». Андрієвський чудовим ударом зі штрафного забиває перший гол, але Данило Ігнатенко на п'ятдесят четвертій хвилині після кутового забиває гол у відповідь. Це знову нічия один один. Окрім цих двох втрат очок, ми перемагали в кожному матчі, але Дніпро один на початку сезону грав просто ідеально. Сім матчів, сім перемог, перша сходинка. Ліга чемпіонів, перший тур, Манчестер Юнайтед вдома, підопічні Тен Гага забивають перший гол, це Ентоні. Але наші хлопці не розгубилися і почали створювати сенсацію. Спочатку прекрасний Марлон Гомес дальнім ударом забиває перший гол, а потім на дев'яносто третій хвилині, остання додана хвилина, ви подивіться, що виробляє Судаков. І це абсолютно сенсаційна перемога за рівною статистики два один. Другий тур, Севілья на виїзді, Серхіо Рамос відкриває рахунок з пенальті. Але знову дев'яносто третя хвилина, контратака Шахтаря, знову Судаков. Судаков вириває нам необхідні бали двічі поспіль. В чемпіонаті був досить важкий матч проти Дніпра, але ми перемогли нуль два, хоча Емерсон травмувався. Також бачимо, що наші форварди, а саме Кевін або Артур, взагалі не забивають. Потім була і перша поразка в сезоні. Це Зоря, матч на виїзді, але Фіренко користується дитячою помилкою захисників. Мінімальна перемога Зорі з рахунком один нуль. В Лізі чемпіонів ми двічі поспіль перемагаємо Галатасарай чотири два та два один. Ці перемоги означали, що ми гарантували собі вихід в плей-офф Ліги чемпіонів. Але потім була ще одна відверта ганьба. Це Верес на виїзді.
Перший момент, Шарай забиває гол. На сорок другій хвилині, звісно ж, Марлон Гомес повертає нас в цю гру після прострілу Емерсона. Але Станіслав Шарай не спить. Знову жахлива помилка наших центральних захисників. Це два один і є ганебна поразка в матчі проти Вереса. Ну тут ми все ж таки вирішили, що посісти перше місце відразу в першому сезоні групи Ліги Чемпіонів це якось занадто, і треба подарувати радість вболівальникам Манчестер Юнайтед, тому ось така невеличка поразка. В останньому турі, який вже нічого не вирішував, ми просто знищили Севілью. Рахунок тільки два один, але подивіться на статистику. В них лише один удар і ікс джі дев'ять сотих. Таким чином, в першому сезоні в Лізі Чемпіонів Шахтар, друга сходинка, тринадцять очок, тільки на два менше, ніж в ем ю. Севілья повний провал, але вони просто поїхали грати в свій турнір в Лігу Європи. Галатасарай остання сходинка, один бал. Ми їдемо в одну восьму. В одній восьмій футбольний менеджер все ж таки нагадав, що це прекрасна гра, і ми отримали Манчестер Сіті. А взимку трапився ключовий трансфер цього сезону. Вільним агентом до нас прийшов ще один бразилець Маркос Жуніор. Гра каже нам, що він японець, але, друзі, повірте мені на слово, він бразилець. Не питайте, звідки я дізнався, що він не японець, як я це зрозумів, але інфа сто відсотків, він бразилець. На перший матч однієї восьмої проти Ман-Сіті Маркос Джуніор вийшов в основі і забив переможний, вам не почулося, переможний гол на дев'яносто четвертій хвилині. А тепер, друзі, уважно подивіться на цю статистику. Це той випадок, коли команда під керівництвом гравця опинилася в ролі команди з двадцятого місця під керівництвом комп'ютера. тридцять два удари, майже п'ять ікс джі. Ерлінг Голланд не забиває пенальті, Дмитро Різник, оцінка десять і нуль. Звісно, звісно, в матчі відповіді все було зрозуміло, але перемогти Манчестер Сіті бодай один раз було дуже приємно. Після зимового трансферу Маркоса Жуніора на позицію форварда ми відіграли просто ідеально. Майже все перемоги, тільки одна нічия на виїзді проти Кривбаса. Також ми впевнено перемогли Динамо Київ з рахунком два нуль. Таким чином, вже в першому сезоні ми впевнено стали чемпіонами України. сімдесят вісім очок, Динамо на десять очок менше, Дніпро третє, Кривбас четверте місце. Маркос Джуніор просто розриває У П Л. Він буквально забивав в кожному матчі, інколи двічі, інколи навіть тричі. В нього сімнадцять голів за тринадцять матчів, сімнадцять голів тільки за другу половину сезону. Ось що значить прийшов сформований повноцінний форвард серйозного рівня. Я думаю, що в наступному сезоні Маркос Жуніор за весь повноцінний сезон заб'є, можливо, голів тридцять. Головне, щоб в нього не було травм. Також, звісно, хотів би виокремити виступ Марлона Гомеса. Він грає просто чудово. Мені здається, це топ два гравець в команді за підсумками цього сезону. Йому двадцять років, він прогресує. Середня оцінка в нього сім чотирнадцять, зробив він дванадцять результативних дій. Також дуже подобається Емерсон. Мені здається, це дуже вдалий трансфер. дев'ятнадцять років, він потихеньку розвивається.
В нього потенціал залишається п'ять зірочок. Він грає на оцінку сім тридцять сім. Насправді це друга після джуніора форварда оцінка в команді. А от Артур поки що дуже слабенько. Середня оцінка шість сімдесят шість. Розвиток в нього не йде поки що, але бачимо, що в нього є зацікавленість від Ювентуса. Це ж той самий Ювентус. Судаков відіграв сезон на сім тринадцять, в Лізі чемпіонів взагалі сім тридцять, в ЛЧ він грав прекрасно, але потім просто новина, не новина, а шок, справжній шок. Сергій Ребров не бере Судакова на Євро в збірну України. Мені здається, це просто Суркіс подзвонив Реброву. Суркіс не хоче, щоб ми змогли продати Судакова за п'ятдесят мільйонів. Персонально Суркіс не хоче, щоб я виконав всі цілі цієї перебудови. В Кубку України все було дуже легко та невимушено. Насправді найважчий матч був в першій стадії однієї восьмої фіналу проти Полісся. Ми там ледве-ледве виграли з рахунком два три. Далі Карпати один п'ять, Зоря один два, фінал Олександрія чотири нуль. А чому у фіналі Олександрія? Запитайте у нормального бізнесмена Суркіса, чому Динамо, чому Динамо поступається в стадії однієї восьмої фіналу команді Звягель. Наразі в команді, друзі, в нас одинадцять бразильців. Ви подивіться, нехай японський прапор не вводить вас в оману. Це бразилець. Кажу ще раз, Маркос Джуніор – бразилець. Отже, в першому сезоні ми здобуваємо Кубок України, виграємо чемпіонат України, а також виходимо в одну восьму Ліги чемпіонів. Поки що ми виконуємо поставлені завдання, ми граємо на тому рівні, який від нас очікують бачити. Мені здається, в Лізі чемпіонів ми взагалі перевершили себе. Також на наступний сезон Рінат Ахметов виділив нам тридцять один мільйон євро. А це означає, що ми точно зараз зможемо знайти якогось дуже цікавого бразильця. Чи зможемо ми продовжити домінування в другому сезоні? Чи зможемо ми все ж таки вийти в одну четверту Ліги чемпіонів? Та чи зможемо віднайти нових Фернандіньо та Віліанів? Про все це ми дізнаємося в другій частині цієї перебудови. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Будь ласка, не забувайте написати розгорнутий коментар підтримки, а також, увага, напишіть ідеї про майбутні подібні перебудови. Мені здається, що це досить цікавий формат, і мені буде цікаво почитати ваші ідеї. Бажано обґрунтуйте, чому варто обирати саме ту команду для перебудови. На цьому все. Мирного неба нам всім над головою.
Бумба, бумба, ба.